Що бісить власницю дитячого бренду? Що нервує більше? Дитина, яка не спить, чи клієнт, який пише о двадцять третій п'ятдесят дев'ять?
Дитина, яка не спить <laughs> у такій годині. Е, ні, ну, звичайно, хочеться, щоб дитина лягла швидше спати, бо хоч трішки би часу було для себе, але е, ну і коли починають приходити якісь смс, або а мені ще то, а мені ще це, е, теж не дуже весело, бо я вже фізично інколи не можу відповідати.
Коли пишуть, а можна дешевше, ви думаєте, а. Сміятися, б. Плакати, в. Підняти ціни.
Е, інколи хочеться і плакати, і сміятися, залежно від чого <laughs> дешевше і що саме би було дешевше. Е, ну, так. Да. Не може бути е, якісне і дороге дешевше. Просто не може воно бути.
Що більше бісить? Та це ж просто подушка. Чи в мене знайома за півціни зробить?
Оце і бісить. Якщо знайома зробить за півціни, прошу, будь ласка, звертайтеся до знайомої, хай робить за півціни.
Скільки разів на день вам пишуть, а є в наявності, навіть коли це написано жирним?
Так, буває і таке. В більшості дівчата, напевне, не читають, не акцентують. Або буває, ну, лінька прочитати, <laughs> напевне, або якісь там інші обставини. Ну, не знаю, буває.
Що складніше – придумати новий дизайн чи пояснити чоловіку, чому вдома ще додаткова гора тканини?
Пояснити чоловіку, чому вдома немає місця. <laughs> Вже взагалі. Так, це важче. Дизайн зробити це набагато легше.
Супер! Все.